Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні поговоримо про вислови президента Чехії. І, зокрема, він сказав, що Україна має погодитися з тимчасовим контролем Росії над певними територіями. Про це він заявив президент Чехії Петер Павел. І він каже, що Україні необхідно змиритися з тим, що деякі території України можуть залишитись під російським контролем, навіть якщо це буде тимчасовий контроль. Далі він зазначає, що найбільш вірогідним результатом війни буде те, що частина української території опиниться під російською окупацією тимчасово, зазначає Павел. Крім того, він акцентував увагу, що це тимчасово, на жаль, може тривати роками. Давайте подивимось, наскільки вірогідний такий сценарій розвитку подій. До речі, я вам говорила в таропрогнозі щодо мирного саміту, що дехто з партнерів може нас розчарувати, навіть підставити. І якщо подивитись на заяви навіть Петера Павла, який знайшов для України в свій час снаряди, який підтримує Україну, і він такі заяви робить. В Німеччині також були заяви щодо того, що Україна має попрощатися з деякими своїми територіями. Дуже, дуже це погані дзвіночки. Давайте подивимось, наскільки наші партнери хочуть і розглядають план здачі під окупацію Росії певних територій України. Дивимось, що хочуть партнери. Чи хочуть вони, щоб Росія залишила за собою окуповані території? Тут зірка говорить про якісь плани, про те, що розробляються певні аспекти. І якщо взяти ось тут відлюдник, хто займається картами ТАРО, ви розумієте, що відлюдник – це відчуження, щось відрізати, вісім пентаклів і вежа, ведеться навіть якась робота, розробляються якісь плани для того, щоб вежа щось різко озвучити, щось таке нехороше відбувається за кулісами, але вежа може говорити про те, що ці плани будуть зруйновані. Багато хто говорив, що Україну візьмуть за 3 дні, але український народ ці плани зруйнував. Тому тут плани є у партнерів, Є робота над цими планами. І, можливо, якщо по вежі взяти це там, де найбільше бойові дії йдуть, це як мінімум Донбас. І якщо по зірці там, де вода, то це може бути Крим, і тут Запорізька область може вежею показуватись. Як варіант, може бути, що все ж таки вони хочуть ось це, що під окупацію Запорізька, Херсонська області, Донецька, Луганська, Росії якось залишити. Але ж чи погодиться на це українська влада? Я дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Яка вірогідність, що українська влада погодиться з тим, що Росії треба тимчасово віддати під контроль певні території України? Що наша влада з цього приводу думає, як вона розглядає такий план? Маг, лицар Пентаклів, помірність і закохані. Влада не спішить погоджуватись на будь-які плани, особливо щодо якихось територій біля води, помірність, це Запорізька, Херсонська область. Взагалі наша влада, я думаю, не розглядає такого варіанту, щоб віддати ці області. Але ось закохані, це, знаєте, якась така фраза «сойтись посередине». Якісь все ж таки домовленості можуть бути, і, як варіант, щось може обговорюватися. Давайте подивимося, чим це може завершитися. Закохані, четвірка кубків. Вірогідно, що ці плани не будуть прийняті, навіть якщо вони будуть розглядатися і хтось з політичних сил буде проштовхувати ці плани, для українського суспільства цей план неприйнятний. Четвірка кубків. Я читаю лише карти, я не озвучую свою особисту думку. Я теж хочу, щоб закінчилась війна, хочу, щоб закінчилась нашою перемогою, всі території повернулись до нас. І четвірка кубків про відкидання шансу, пропозиції ось цієї якоїсь передачі території, тому будуть Може бути якась заморозка. Я тут не виключаю, тому що ось тут показано, що карти зупинки. Але ці заморозки не будуть ґрунтуватися на передачі під контроль території Росії. Будемо сподіватися, що так і буде. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. До речі, ось тут є в новинах, що TikTok вважають, що він завдає більше шкоди, ніж Telegram, повідомляє Центр протидії дезінформації. В мене є таро-прогноз на каналі від 18 травня. Хто хоче, перейдіть, подивіться, чи заблокують TikTok в Україні, тому що багато хто користується. Але треба бути пильними та уважними. Далі, також не дуже приємні новини. Росія витрачає понад мільярд доларів на виробництво ракет та дронів. Я вам робила таро-прогноз від 6 вересня. Я вам говорила, що в Росії не закінчуються, на жаль, ракети, їм їх і постачають, вони самі виробляють, і взагалі запасів у них ще багато. І якщо подивитися, як обстріли відбуваються в Україні, ракет, дронів, кабів, в Росії всього цього барахла дуже багато. Тому, на жаль, треба знищувати склади з цими боєприпасами. Ще один прогноз, на жаль, підтверджується. Я його робила 4 вересня. Я вам говорила про загрозу оточення наших військ на напрямку Донбас, Донецька, Луганська області. І ось вже з'являлися новини, що 72-га бригада у Вугледарі під загрозою оточення. Мені б дуже хотілося, щоб все ж таки керівництво ЗСУ зробило всі можливі ходи нестандартні для того, щоб зберегти людське життя і не допустити оточення наших хлопців. Давайте подивимося, яка загроза, знову ж таки, що Донбас, це найбільш Донецька, Луганська область, критична точка бойових дій. Яка загроза, що там знов може повторитися Авдіївка, ось така, якісь будуть оточення, котел, оперативне оточення чи щось на кшталт того, яка загроза, що до кінця року може виникнути ситуація аналогічна до Авдіївки, що в Донбасі якась бригада попаде в оточення. Тут шут.
Лицар мечів, дев'ятка кубків і трійка пентаклів. Все ж таки, я думаю, що наша воєнно-політична еліта буде робити вже нарешті правильні висновки, і краще все ж таки, якщо є загроза оточення, то, мабуть, відвести особовий склад і або ж зробити якісь серйозні вкидання нової сили, трійка пентаклів, для того, щоб не дати можливості ось цьому оточенню. Сподіваюся, що ця ситуація відіграється позитивно для наших військових. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Далі. Також дуже багато підтвердилося моїх таропрогнозів щодо стихійних лих. Я попереджала, що є загроза для Італії та Франції, зокрема затоплення. І ось 21 червня я робила прогноз, а вже 23 вересня з'явилася інформація, що затопило французькі Канни. Стихійне лихо відбулося, вулицями неслися автівки сміття, затопило місто і ніхто не попереджав. Якби в Франції дивились мій канал, то знали б, що є загроза від стихійного лиха. І також, на жаль, підтверджуються мої таропрогнози щодо забруднення води. Я вам це говорила ще тоді, коли вдарили по Охматдиту і принесли до Охматдиту отруєну воду, що є, так, мені зчитується, що це знак Всесвіту, що буде отруєння води. І тоді були викиди в річку Сейм і Десна, і виникла загроза ботулізму на Чернігівщині, говорили про загрозу отруєння води на Київщині. Давайте подивимось. Давайте подивимось, чи є загроза до кінця року якогось такого істотного отруєння води. Знову ж таки дивимось прикордонні території, це Сумщина, Чернігівщина, Київщина, Донецька, Луганська області, Запоріжжя. Тут якраз дуже висока вірогідність, на жаль, отруєння, особливо ті, хто з Росією, отруєння води в Україні. Чи є така загроза до кінця року? Тут королева кубків, сигніфікатор безпосередньо води випадає.
Сімка жезлів, шістка пентаклів і п'ятірка мечів. Очевидно, що загроза отруєння води є, і вона по п'ятірці мечів підла, жахлива. По шістці пентаклів росіяни просто можуть скидати щось у воду, якісь забруднення спеціально, просто щоб вони таким чином атакують Україну, і їм неважливо, з ким воювати, чи збройними силами, чи з мирним населенням. Вони хочуть все ж таки більш глобального забруднення води. Далі вода також забруднюється в результаті бойових дій. Все, що в повітрі, потім через кругообіг води в природі спускається в воду і, очевидно, або будуть проводити, знову ж таки, якісь гіперхлорування води, або посилювати очищення води, тому що забруднення, на жаль, тут знову ж таки зчитується. І тут, якщо підрахувати квінт 18, це може бути якесь радіаційне забруднення, хімічне забруднення. Тобто в результаті або те, що росіяни просто скинуть щось у воду і піде забруднення, так, і будуть чимось обстрілювати якимись отруйними ракетами. І це все піде в воду, як варіант. Дуже б мені не хотілося, щоб цей прогноз підтвердився, але я вже неодноразово вам вказувала на те, що треба бути обережними. Далі, давайте подивимось, забруднення повітря. Наскільки чисте повітря в Україні? Чи можна ним взагалі дихати? Дивимось. Повітря. Наскільки в Україні чисте повітря? Чи шкідливо це для здоров'я? Знову ж таки, король кубків. В повітрі є пара, ми її вдихаємо, і, очевидно, ось ця забруднена вода все ж таки в повітрі вона також є. Тут сімка жезлів випадає, всесвіт і п'ятірка пентаклів. Дивіться, як цікаво випадає. Знову ж таки, сімка жезлів в результаті бойових дій, плюс росіяни спеціально щось роблять для викидів. Всесвіт тут як карта, яка може бути сигніфікатором повітря, і по п'ятірці пентаклів, очевидно, що забруднення є, і це впливає як варіант на те, що у людей болять голови, серцево-судинні захворювання посилюються, скаче тиск по сімці жезлів. Тобто ситуація, звісно, критична.
Як варіант, ось тут можуть навіть якісь шкірні захворювання посилюватися, які впливають саме на красу через те, що забруднене повітря, забруднена вода, і все це відображається на зовнішньому вигляді людей. На жаль, ось такий прогноз. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. До зв'язку. З вами була таролог Людмила.